Як правильно керувати фінансами у об'єднаних територіальних громадах, як активним громадянам ефективно впливати на рішення місцевої влади та які важелі впливу використовувати? Відтепер відповіді на ці питання можна отримати у Житомирському центрі розвитку місцевого самоврядування, який нещодавно офіційно відкрили у центрі міста на вулиці Михайлівській. Поки тут працює усього четверо працівників, втім вже зовсім скоро представники новоутворених О Т Г зможуть отримати фахові консультації із фінансових та юридичних питань.
Це насамперед вулик. Тут має бути купа людей, і як вулику бджоли, так само і тут. Тут мають постійно проводитися навчання, тренінги, діалоги, круглі столи, спілкування. Оце для того і призначений себе цей центр, для того, щоб тут люди отримали певні знання. Саме головне завдання центру стоїть для того, щоб навчати представників органів місцевого самоврядування, насамперед об'єднаних територіальних громад з різних напрямків. Це і управління фінансами, це і створення освітньо-культурного, спортивного простору, і первинної медицини. Ну і тут дуже багато. Основний напрямок – це йде на об'єднані територіальні громади. Але ми ж не забуваємо ще про громадські організації, про активних людей. Дуже важливе стоїть питання на сьогоднішній день розвиток громадянського суспільства. І для того тут теж вже приходять люди з певними своїми думками, певними пропозиціями або ж запитаннями. І за чого тут ми говоримо і за простих громадян. Тут дуже важливо, щоб задіяти громадян до загального, ну, суспільного життя. Оце головне питання теж.
За словами Василя Невмержицького, провести тренінг, круглий стіл, дискусію або семінар у приміщенні на Михайлівській може кожен житомирянин, до того ж абсолютно безкоштовно. Для цього потрібно звернутись до директора центру і пояснити тему та потенційну аудиторію заходу.
Самі стіни, саме приміщення просить це робити. І ми робимо, будь ласка, запрошую, проводьте свої певні або ж семінари, або ж якісь круглі столи. Будь ласка, це ж цікаво, це має сюди залучатися чим більше людей, чим більше активних людей насамперед. Зразу вам скажу, про кошти ніхто взагалі не говорить, тому що це організація, установа неприбуткова, ми не говоримо ні за які прибутки, ні за які кошти і так далі. Людям тут все відкрито, будь ласка, приходьте, займайтеся. За кошти ніхто не говорить і ніколи не буде підніматися це питання.
Житомирський центр розвитку місцевого самоврядування запрошує усіх активних житомирян долучатись до розбудови громадянського суспільства.